Привіт! Ми з вами продовжуємо розмовляти стосовно можливостей пошуку праці у Чеській Республіці. У рамках підтримки людей, які приїхали до Чехії з України, було створено кілька нових сайтів, а також змінено існуючі портали вакансій, щоб українцям було легко знайти на них роботу. Про більшість з них ми вже розповідали, але краще зберемо в одному місці усі, хоча б частково перекладені українською мовою сторінки для пошуку праці в Чехії. Компанії LMC та Profesia спільно з чеськими Jobs.cz, Prace.cz, Prace za rohem, Atmoskop.cz, словацькими Profesia та Platy.sk та польськими pracazarogiem портали з пошуку роботи створили новий портал Workania.eu. Він об'єднує тисячі пропозицій роботи для новоприбулих з України та об'єднує відповідні пропозиції роботи з Чеської, Словацької республік, а також з Польщі. Таким чином, люди, які тікають від війни, мають у своєму розпорядженні одне місце, де вони можуть знайти якомога більше відповідних можливостей роботи. Компанія Welcome to the Jungle підготувала портал вакансій для України Link, де розміщені також пропозиції роботи з-за кордону. Чеська філія кадрового агентства Randstad запустила спеціальний україномовний мікросайт, доступний на доменах ось тут та ось тут. Він пропонує вакансії у багатьох сферах, а також індивідуальні поради. Як ми вже вам розповідали, агентство CzechInvest запустило платформу jobs4ua.cz, якою можуть скористатися перевірені роботодавці та шукачі роботи не лише з числа українських біженців. Вона є частиною веб-сайту Наші українці ЦЗ, якими керує Міністерство внутрішніх справ Чехії. Пропозиції роботи можна легко відфільтрувати за категоріями та регіонами. Пропозиції надають тільки клієнти агентства CzechInvest або члени партнерських організацій, таких як Торгово-промислова палата Чеської Республіки, Союз промисловості та транспорту Чеської Республіки, Асоціація малих і середніх підприємств і торгівців Чеської Республіки, Асоціація торгівлі та туризму Чеської Республіки, Асоціація міст і муніципалітетів міст Чеської Республіки, органи місцевого самоврядування, Асоціація готелів і ресторанів, Харчова палата та Асоціація приватних фермерів. Їх перевірка відбувається на основі ідентифікаційного номера, який вони надають під час розміщення оголошення. Ці партнерські організації співпрацюють з великою кількістю компаній, і за допомогою цього порталу агентство CzechInvest хоче зменшити тиск на служби зайнятості та сприяти об'єднанню подібних порталів.
Також ми вже вам розповідали про кар'єрний портал, ось такий, який налагодив співпрацю з Чеською торговою палатою Чеської Республіки, регіональним відділенням Центрально-Чеського краю та Бюро праці Чеської Республіки та пропонує вакансії з пропозицією проживання. Очікується також українська версія порталу. Ще є веб-портали для українських вчених та студентів. Також можна скористатися збірником вакансій для українців. Ну і, звичайно, сторінки Чеського центру зайнятості. І, як завжди, усі необхідні посилання ви знайдете у описі під відео. Сподіваюся, що ця інформація вам допоможе знайти працю. Не забувайте підтримати нас лайком. І якщо ви цього ще не зробили, підпишіться на наш канал «Все про ЦЗ». Коментарі та пропозиції щодо наступних відео залишайте у коментарях. Дякуємо за перегляд, хай у всьому щастить. Слава Україні! Усім до зустрічі! А цей випуск ми знімали біля річки Мже на Каліковському млині.